Кров для захисників. Які донори потрібні у Чернівцях та як підготуватись до здачі крові? Сьогодні у центрі крові гамірно. Дехто з присутніх буває тут що два місяці, а дехто, як от Валентина Чікалеу, вперше.
Вирішила прийти, щоб допомогти людям, які потребують крові. Не знаю, завжди хотіла, але боялася, <laughs> але слава Богу, все добре пройшло.
Та у донорів сьогодні особлива місія – допомогти нашим захисникам.
Я сьогодні прийшла для того, щоб допомогти нашим воїнам в тилу. Вони нас захищають, а ми, я вважаю, мусимо їх підтримувати тут. І, звичайно, зараз трішки впав рівень здачі крові, оскільки всі в відпустках, і дуже важливо максимально доєднатися до акції і врятувати комусь життя.
Іван Микитюк здає кров регулярно, залучає до хорошої справи й колег. Чоловік каже, нашим хлопцям на передовій дуже потрібна кров, тож сьогодні він знову тут.
Це не болісно, дуже швидко, дуже оперативно, дуже гарні умови, дуже гарні медсестри, смачний чай. Тому всім раджу, закликаю, запрошую всіх приходити.
За словами гендиректорки медзакладу, у літню пору донорів менше. Хоч люди й зголошуються, та крові все одно не вистачає.
У нас є потреба у всіх абсолютно групах крові, тому всі приходьте, дуже потрібна, особливо це перша негативна, адже на передовій перша негативна переливається без визначення групи крові всім.
Та щоб стати донором, необхідно підготуватись, аби не нашкодити ні собі, ні тим людям, що потребують крові.
Потрібно запланувати цю донацію на цей день, не планувати ніяких серйозних важливих справ, відпочити, вживати достатню кількість рідини, не вживати жирну їжу та медикаменти ще починаючи з вечора. Ну і алкоголь не вживати за сорок вісім годин до того.
Команда Сі чотири також долучилася до здачі крові. На власному прикладі хочемо показати, що процедура не складна і не займає багато часу. У реєстратурі заповнюють ваші дані та дають картку. У наступному кабінеті визначають групу крові та роблять швидкі аналізи. З ними вирушаєте до терапевта.
Тиск хороший, сто двадцять на вісімдесят. Вигляду крові не боїтесь? Ні, все добре.
Перед кровоздачею медики рекомендують випити солодкого чаю у затишній кухні закладу. Після цього вас чекає привітний медперсонал у донаційній залі. Отже, реєстрація, визначення групи крові та перевірка у терапевта – усе це зайняло близько десяти хвилин. Сама кровоздача не є болісною, отже кожен може долучитись та врятувати комусь життя. Усіх охочих стати донором чекають у центрі крові щодня з восьмої до тринадцятої години. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.